Привіт, любі малята! Сьогодні ми з вами трішки порозмовляємо, а саме повправляємось у розвитку нашого мовлення. І для початку я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви одним словом». Уважно подивіться на малюнок і назвіть зображені на ньому предмети одним словом. Що тут зображено? Це іграшки. Це овочі. Це транспорт. Це фрукти. Це дерева. Це одяг. Молодці, малята! Ви справились з цим завданням. А ще сьогодні ми з вами будемо вчитися описувати картинку. Тобто розповідати про те, що бачимо на картинці. А що чи кого ми будемо описувати, ви здогадаєтесь, прослухавши загадку. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це, спробуй відгадати. Так, діти, це білочка. Білка – це маленький лісовий звірок. Але часто ми можемо зустріти її в міських парках і скверах. Забарвлення її шерсті руде або навіть коричневе. Голова у білочки округла, з великими чорними очима. Вуха у білочки великі та витягнуті, з пензликами на кінці. Лапки сильні, з гострими кігтями. За білками дуже цікаво спостерігати. Вони спритно скачуть по деревах і пересуваються по землі. А тепер, малята, ми спробуємо описати цю картинку. Уважно подивіться на неї і дайте відповідь на мої запитання. Малята, хто зображений на картинці? Так, на картинці зображена білка. А що вона робить? Вона сидить на гілочці. А що білка тримає у лапах?
У лапах білка тримає шишку. А якого кольору шерсть у білки? У білки шерсть руда. А який хвіст у білки? У білки великий і пухнастий хвіст. А тепер ми складемо всі відповіді на запитання в одну розповідь, і у нас вийде опис картинки. Ось послухайте. На картинці зображена білка. Вона сидить на гілці дерева. Білка тримає в лапах шишку. У білки руда шерсть та великий пухнастий хвіст. А тепер, малята, спробуйте самостійно описати цю картинку за моїм зразком. Сподіваюсь, у вас все вийшло. До наступної зустрічі, малята!